Вітаю! Запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми знайомимося зі звуками і вчимося їх розрізняти.
Привіт! Давайте з вами заплющимо очі і уявимо, що ми в лісі. Які звуки вам чуються? Я чую, як вітер виє зимовий, як хтось іде по снігу. А ви що почули? Малята, а чому не чути веселого співу птахів? А які птахи залишилися? Відгадайте загадку про одну зимуючу пташку. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, ним комашок дістає. Хто це, малята, здогадалися? Так, цей птах дятел. Послухайте, як він стучить. Ось так дятел долбе дерево. Д, Д, Д. Малята, як ви гадаєте, якщо дятел буде стукати по дереву поруч із нами, ми будемо чути його голосно чи тихо? Так, голосно. Вимовимо разом голосно його пісеньку. Д, Д, Д. Якщо дятел стукає десь далеко в лісі, як ми будемо чути його пісеньку? Тихо чи голосно? Тихо. Вимовимо разом тихо його пісеньку. Д, Д, Д. А тепер пограємо. Як стучить дятел? Вимовіть його пісеньку голосно. А тепер як стучить дятел? Вимовіть його пісеньку тихо. А зараз як стучить дятел?
Вам сподобалась пісенька дятла? Вимовимо разом чітко звук Д. Подивимося на рот у дзеркало. Язичок піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. Вимовимо ще раз звук Д. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Д? Ви пам'ятаєте, чия ця пісенька? Так, дятла, він нам дарує символ, який позначає звук Д. А в якому будиночку буде жити наш звук Д? Так, в синьому будиночку з рискою, яка позначає перешкоду. Тук-тук-тук. Хто в будиночку живе? Назвіть звуки, які вже є в синьому будиночку. Заселимо тепер і наш звук Д. Пропоную пограти в гру «Відгадай слово». Я буду говорити слово, а ви слухайте уважно, якого звука не вистачає у слові. Ерево. Ви здогадалися, яке це слово? Назвіть його. Так, це слово дерево. Якого звука немає в слові? Звука Д. Слухайте наступне слово. Іван. Ви здогадалися, яке це слово? Назвіть його. Це диван. Якого звука немає в слові? Де ви почули звук Д у слові диван? Наступне слово ошка. Ви здогадалися, яке це слово? Дошка. Де ви почули звук Д у слові дошка?
Наступне слово иня. Здогадалися? Так, це диня. Який звук я загубила? А зараз слово орога. Так, це дорога. Який звук я загубила? Де ви почули звук Д у слові дорога? І останнє слово уш. Здогадалися? Душ. Який звук я загубила? Чудово, малята, ви розпізнали усі слова, які починалися на звук Д. А тепер дідусеві потрібна ваша допомога. Допоможемо йому дістатися до будинка. Проведемо доріжку по словам, які починаються на звук Д. Куди піде дідусь? Праворуч – дорога, униз – теля. Яке слово починається на Д? Так, підемо праворуч – дорога. Куди підемо далі? Праворуч туфлі, вниз дощ. Яке слово починається на звук Д? Так, ідемо до слова дощ. Куди підемо далі? Ліворуч теля, праворуч телевізор, а вниз дерево. Так, підемо униз. Дерево починається на звук Д. Куди підемо далі? Листок, дошка, каштан. Яке слово починається на звук Д? Дошка. Ідемо праворуч. А тепер наверх телевізор, праворуч динозавр, а униз апельсин. Куди підемо далі? Вірно, праворуч динозавр, банан, капуста, дельфін. Куди підемо далі? Вниз дельфін. А тепер яке слово обрати? Апельсин чи двері?
Молодці, двері. Ось і дістався дідусь до будинку. Назвіть слова, по яким йшов дідусь, які починаються на звук Д. Пісенька дятла подобається хлопчику. Він цю пісеньку грає на сопілці. Ось так. Ду, ду, ду. Як грає хлопчик на сопілці? Визначимо звуки в слові ду. Ду. Який перший звук я вимовляла? Так, звук Д. Поставимо символ звука Д на початку слова біля червоної риски. Послухайте ще, як вимовляю слово ду. Який іще звук я вимовляла? Так, звук У. Поставимо його поруч із символом звуку Д. Прочитаємо слово по смужці. Ду. Скільки звуків ви почули в слові ду? Який звук перший? Який другий? Дятел дарує вам свою улюблену букву Д. Портрет звука Д. Вона схожа на будиночок, який стоїть на ніжках. Поставте відео на паузу, викладіть або зліпіть букву Д. Малята, пригадайте, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися. Пригадайте слова, які починаються на звук Д. А що найбільше вам сподобалося сьогодні на занятті? Дякую, малята, до побачення, до нової зустрічі!